У зв'язку зі зростанням кількості загиблих захисників з числа мешканців Шосткинської громади планується збільшити витрати з місцевого бюджету на відшкодування їх сім'ям плати за комунальні послуги. Про це повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
У нас було таких сімей до двадцять четвертого лютого тринадцять, на сьогоднішній день уже п'ятдесят три, на жаль. І тому ми просимо збільшити фінансування по програмі, щоб нам вистачило коштів для покриття витрат за комунальні послуги членам сімей загиблих у війні.
Сьогодні День пам'яті захисників України. Ми таке рішення приймаємо, додаємо фінансування на ці витрати. Дійсно, це, це складно, але ми повинні допомагати всім, чим можемо.
Також були збільшені суми на лікування, поховання та сім'ям загиблих учасників АТО ООС до Дня Незалежності України. На майже півтора мільйона гривень планують відремонтувати приміщення школи номер шість, яка постраждала внаслідок ракетного обстрілу. Саме така вартість цього проєкту, який реалізовуватиметься в рамках державної програми з відновлення України, підкреслила заступниця начальника управління освіти Любов Волошко.
Просимо затвердити даний проект з такими техніко-економічними показниками. Будівельні роботи мільйон дев'яносто одна тисяча триста одна гривна і інші витрати триста вісім сімсот дев'яносто чотири тисяч, тисячі гривень. Для того, щоб цей проект пройшов, нам потрібно затвердити цю проектно-кошторисну документацію. Прошу підтримати даний проект рішення. Всього вартість проекту один мільйон чотириста тисяч дев'яносто п'ять гривень.
Так, взривна волна подіяла на школу, що там і вікна просипалися, і покрівля порушилася, і навіть фундамент від основного здання відірвався. Ну, це не значить, що відірвався і висить воздух, але з'явилася тріщина. Тобто школа потребує відновлювальної роботи, тим більше, що школа опалюється на індивідуальному опаленні і опалення, твердопаливний котел там знаходиться, тому ми можемо, можемо розраховувати на те, що цей об'єкт буде нам потрібен навіть в умовах, коли виключать газ або що там іще.
На загальну суму шістсот вісімдесят сім тисяч гривень буде надана матеріальна допомога людям, чиє житло було пошкоджене внаслідок ракетних обстрілів. Це та категорія громадян, наголосив міський голова Микола Нога, які тільки зараз подали свої заявки на відшкодування.
Ми повинні розуміти, це просто часткова допомога територіальної громади нашим мешканцям для часткового відшкодування. Це не значить, що ми відшкодовуємо повні втрати, які людина отримала внаслідок військових дій агресора Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що ситуація складна з обстрілами, особливо ракетними обстрілами, і тому майно повинно бути застраховано, це перше. А друге, якщо виникли такі події, то треба реєструвати у державній програмі, яка знаходиться в додатку «Дія».